В даному населеному пункті є дві тисячі людей. То не багато, не мало, значить, і промисловість, желізна дорога. Сьогодні відкриття місцевої пожежної команди, воно було актуальне, тому що безпека людей сьогодні в першу чергу, доїзди в найкоротші терміни будуть забезпечені.
Зараз дуже важкий час, тим більше період війни, постійно різні виклики, і щоб мали можливість надавати допомогу в разі потреби.
Сьогодні відкрилося шістдесят четвертий такий підрозділ добровільної місцевої і місцевої пожежної охорони. Вже в цьому році добровільні місцеві пожежні команди в області здійснили понад тисячу бойових виїздів. Є врятовані люди, працюють за наслідками агресії Росії проти України на, на теренах нашої області окремі підрозділи. І це є опора і надія стійкості громад і їх безпеки.